Доброго ранку, друзі! Мене звати Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а ми зараз приїхали з Дімоном на одне чудове місце. Місце особливо тим, що тут зустрічаються дві річки, річка Десна і річка Дніпро. Свіжа водичка зустрічається з одного і з іншого боку. На Дніпрі воду дають, а на Десні постійно вона йде. Утворюються такі певні крутилки, в яких ми, власне, сьогодні зранку і будемо ловити. На що ловити, я думаю, що там вирішимо вже по місцю, подивимось на рівень води, що там да як. Думаю, починатимемо з джига, а там подивимось. Минулого разу Дімон непогано відловився на тейлспінери. Звичайно, що в нас вони є. Ми взяли, подивимось, чи буде риба виходити сьогодні на поверхню, щоб використовувати подібні приманки. Ну що, давайте збиратись.
Go, go, go.
Фінка UX 832 до 15 грамів. Гарний інструмент за розумні гроші. Daiwa Exist 22 року, 3000. Намотана тут жилка 0,4 Dual Hardcore, 0,26 флюр. Зараз протягну шнурочок і почеплю приманку. Ой, що його чіпляти? Блін, я навіть не знаю. Мабуть, що спробую я одразу. Комаря просто мільйон. З самого ранку. Ух ти, блін. Оце вихід був крутий. Під берегом жерешина лускає. Так. Так. З тейлспінерами трошки я, мабуть, відкладу на потім. Зараз поставлю все ж таки джиг. Адже в ранішні часи хочеться половити. Сьогодні нема такої кількості виходів риби, як минулого разу. От. Будемо очікувати на виходи. Поставлю зараз джиг. А саме джиг-ріг. Так, заряджу я Вольфрамчик 14 грамів, який минулого разу непогано себе проявив. От, поставлю я фліта трьошку, пошкрябую по дну і подивимося, що з цього вийде. А з цього має щось вийти. О, Дімон тільки що кричав, що дві покльовки за проводку у нього було. Але ще не вловив. Але ще не вловив. Ну, якщо він не вловив, то маю я вловити. Правильно же ж? Так, десятку 14. Десятку в кишеньку. А 14 на монтаж. Так, зарядився. Ну що, поїхали? Втік від мене Дімон. Вон де він стоїть. Зараз встану поряд і обріжу його закид, щоб він не міг закинути на перспективні дірки. От, я буду на них сьогодні ловити. Дімон буде сьогодні дивитись, як я це роблю. Подвинься, будь ласка.
Ні.
Ну. <laughs>
Ні.
Ну, добре.
Бачите, друзі, скільки тут пуха. І він стоїть під цим пухом. І ловити трошки важко. Через це. Він так пливе спокійно собі в сторону. Травка.
Він в будь-які пливе.
Пливе будь-які. І разом з будь-яками, бачиш, тому і важко так тягнути його було. Оп. О.
А бере, бачиш, ніжненько.
Ля, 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 який.
Ніжненько, ніжненько.
Ніжненько, да, піддавлює.
Да.
Піддавлює.
Тримай міцніше.
О. Ось такий. З травички.
Ну ось. Дімон відкрив рахунок сьогоднішнім рибам.
Да, а що дивно, знаєш мені, що не подобається, що отам течія, отам канавка.
А ну.
Мають бути нормальні,
Пацанські судаки. А він бере в будь-яках.
серйозні судаки. А ми ловимо на шкрябалки під травою знову якусь пісюну.
Так, поки Дімон там чехлить.
Слухай, чехлить, мені треба допомога, дядя, я тут сам не розберусь.
<laughs> Та ні, нормально розберешся. <laughs> Та ну, все добре.
Так ти лови, я тобі отак зараз раз його. Йоханий.
Кидай так. <laughs>
О.
Смаколик.
Да, дивіться, дивіться, друзі, скільки смаколиків плаває. Це пух. І пух вже серед синьо-зелених водоростей. Серед цієї зеленки, яка скоро вкриє Дніпро. І це буде, блін, зовсім не прикольно. Такий щільний шар, особливо по низькій воді, буде на поверхні. Коротше, гарного мало. GoPro знімай відео. Ох, з другої покльовки увалив. Слухай, наче такий
Що цікаво, і в мене клювака була.
трошки більшенький.
Міг би бути дуплет.
Наче, може, трошки більшенький. І так увалив гарненько. З будь-яків. Судаки з будь-яків. Ну, комсомонен, давай. Сюда.
Вовчика вимкнулась камера, тому я його підстрахую.
Оп, комсомонен. Що такий?
Ну,
Для літа непогано.
такий. А що в нього в роті? А ну чекай, я, наче є щось чи ні?
Що?
Та щось.
Є моя приманка.
Ні, ну приманка то ясно, да.
<laughs> Що він з'їв?
Ні, щось з'їв. Ну, перед приманкою, перед цим.
Ну, що там перед ним?
Перед цим. Ні, нічого нема.
Ні, нема.
Нема?
Отакий, друзі, дивіться, гарний судачок, красивенький. І теж жирненький, пузатий.
Угу.
Ось такий, друзі, гарненький Судакевич. Добре, що ми ловимо вдвох. Камера трошечки від тепла вимкнулась, перенагрілась. А Дімон підстрахував. Ось так.
А ну чекай. Ну, кажу ж, чекай.
Я не встиг.
Хотів, блін. <laughs> Прикол, знаєш, поки я тебе знімав, палку так натягую, ляп.
Ну. О, прилип. Слухай, також непоганий. Да, реально. Реально прикольний розмір, слухай.
Може, з травою.
Ні, ще до трави не дійшов. Просто знаючи, як вони зараза хріново чіпляються, я вже так переочковую.
GoPro знімай відео. О, бачите, друзі, дуплет. Вовчика в траві застряг судак.
Слухай, невже... А, ні, не зійшов.
Не зійшов. О, слухай.
Да, я ж тобі кажу.
Це вже гарний.
Нормальний розмір.
Це вже гарний судак.
Та ну давай сюди, ну.
О! Дивись, хто в мене.
Акунчак.
А що ти там робив?
Ух ти, слухай, дивись, який прикольний.
Біля судаків.
Дивись, який красивий, ну. Судаки з будяків.
І окунчики теж.
Дивіться, друзі, який гарний. Це вже, ну, я думаю, що заліковий. Да?
Ну, окунь точно заліковий, бо по ньому немає обмежень.
<laughs>
<laughs>
No limits.
No limits, да.
О, дивіться, друзі, який красивий. Ух ти, красивий. Я давненько таких наловив. Красунчиків. Давай, маслай, Дімон, маслай. О. І взяв же ж так чітко, круто взяв. І засікся гарно. Без шансів, без жодних. Да, приємно, приємно. Так, ну що, судачок, будемо тебе відпускати.
О!
Дякую, що клюнув. Крутий ти, хлопець. Ох ти! <laughs> Вмив. <laughs>
Вмив мене теж. Слухай, ну це просто якась фантастика.
Ух ти! <laughs> Судак по нозі вдарив.
По нозі вдарив.
Да, я очканув.
О!
Що, також непоганий?
Ну наче. Не знаю.
Ну, давай його. Давай його комцумонан роби. Сюда. Ну, да, також гарненький.
Ні.
Більше, ніж зазвичай, але менше, ніж тільки що.
Да.
Прикольний також. Слухай, це мені вже починає подобатись. Потрошку. Наче так, бадьоренько, да?
Та ну слухай, це в мене вже шостий.
І одразу видно, що зграйка підійшла. Ранковий час завжди непередбачуваний. От минулого разу ми прийшли і, скажімо, в нас плюс-мінус рівномірно клювало протягом всього дня. Ну, не дня, а ранку протягом нашої риболовлі. А цього разу ми приїхали і на початку, ну так собі, було не дуже... О, покльовка. Було не дуже весело. А зараз вон протягом декількох закидів у нас стабільні покльовки. Це означає, ох ти, як ввалив.
Слухай, я вже забув такі покльовки. О, давай, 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 давай. На міляку вже виходжу. Це означає, що зграйка судачка підійшла в місця, де ми докидуємо, в місця, де він прийшов сюди похарчуватись. І поки він тут є, необхідно його максимально насатати. Якщо він активний, чому би ні? Тому що цей кльов дуже скоро закінчиться, зграйка відійде, і все, і будемо в режимі очікування стояти. Ну, а навіщо це робити, якщо можна непогано половити? Тому всі дії мають бути трошечки пришвидшені. Всі дії мають бути пришвидшені. Ах ти, йоханий бабай. Скільки тут цієї трави і пуха на поверхні. Пфу. Залазить пух.
<clears throat> Ну що ж, друзі, от таке буває в очереті.
Ох ти.
От таке буває в очереті.
Ох ти, ну давай.
На жаль. Бо просто відео. Лох чи більше.
GoPro, снимай відео. О. Цей судачок. Не знаю, з п'ятої проводки, з п'ятої покльовки, мабуть. Так, давай наверх, ти невеличкий у нас. Давай там комцумона, ну і хорошо. Ну.
Угу.
Ні-ні-ні, він вийде. Він вийде, він не вийде. <laughs> Так, друзі, зійшов судачок, то по халатності.
Та це хуйня, ну чувак.
A little later.
Ну, те, що і мало бути. Закінчилась супер роздача. Скажу вам по секрету, не така, щоб супер вона була.
Але півгодинки половили.
Роздача, да, така півгодинки, але динамічно, динамічно. Короткострокова. От, і що мені сподобалось, що гарні риби влітали. Як то кажуть, <laughs> Дімон, є що поставити на заставку, да? <laughs> У Дімона, на жаль, під берегом гарна рибка зійшла. Тут трава така з самого дна підіймається і практично до самої поверхні. І туди на виваджуванні вже в кінці судак застряє і, як правило, лишається. Сьогодні там, ну не знаю, там з п'яток риб в траві залишили, на жаль. Ну, нічого не поробиш. Далі зайти нема змоги, тому що там досить глибоко. І що хотілося ще відмітити, риба не гуляє, от як минулого разу. Минулого разу на поверхні були там багато виходів, і жерехи, і окунці кляцали. От сьогодні щось ніфіга. З чим це пов'язано, я не розумію, але рибі видніше. Вона знає, чи виходити їй, чи не виходити. Нам залишається лише підлаштовуватись під умови, які риба нам пропонує. Слухай, а штовхнули нормально так, да? Відчуваєш, як підіймається? Штовхнули водичку так прикольно. Досить швидко вона підіймається. Ну, зараз може під цю подачу води зараз і рибка підійде. Було б непогано.
Це, блядь, єба. Це не рахується.
GoPro, знімай відео. О, це судачок. Через
Ох ти.
ту фігню треба його провести.
Клювака, чувак.
Ну, це ж добре. Не провів. Буває. Да, друзі, так геморно провести через цю траву рибу, яка ледь-ледь сідає.
Блядь, сама.
Ну просто жах.
GoPro, снимай видео. Угу.
О, ще один судачок. Але це маленький-маленький, на тій самій дірці.
Дали водичку, водичка пішла, і вже поверху можна його вивести. А, ні, це окунчак.
Почали окунчаки клювати.
Да, і ти подивись як.
Да.
То попередні пили кров, а цей взяв повністю. Ледь око собі не виколов.
Угу.
Окунь окуню, око не виколов. О, і ось окунчак. І ось, друзі, дивіться, який окунчак. Взятий він вже на іншу приманку, взятий він на іншу вагу, на іншу проводку, іншим принципом. Але це вже останній, мабуть, що на сьогодні. Так що будемо рухатися в бік дому. Окуню ми кажемо до побачення. Ну, а наступний раз, я думаю, що я розкажу, як ловити на течії не джигрігом, а звичайною приманкою. І, власне, подібним чином ми нещодавно і виграли чемпіонат Київської області зі стрітфішингу. Ну що, друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля. Непогано половили, попали на вранішню, ну, таку короткострокову роздачу судачка. Половили навіть непогані екземпляри в нас були.
Така, да. Але, як завжди, найбільша риба зійшла.
І на заставку тепер можеш поставити мого судака.
Да, поставлю твого.
<laughs> І таке буває. Ну, нічого. Перемогла в нас сьогодні дружба, зловили однакову кількість рибеняток. Ну і, власне, гарно провели час. Я сподіваюся, вам також сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку, адже без неї ніяк в наш час. Ну і, звісно, що пишіть коментарі, буду надзвичайно радий, на всі відповім. З вами був Володимир Vorotniak, з вами був Дмитро Галаш. До зустрічі тут.